Вітаю всіх! У нас сьогодні сонечко. І ще навіть пізні хризантеми не почали квітнути. Ідуть запитання, що робити зимою з хризантемою. І чи зимує мультифлора? Ну, в ґрунті, якщо зимує, то як, що зробити? На ці всі питання будуть досить багато ще відео, будемо досконало це все розбирати, але зараз я назву дві причини, по яких хризантема, яка зимує в ґрунті, може на 90% з весни не прокинутися. Всього дві причини. Зараз ми їх розберемо. Ну і що, ось перша причина перед вами. Як ви бачите, ось цей рядок хризантеми, він росте біля теплиці і він росте на пагорбку. Тобто, якщо зимою будуть йти дощі, а зараз у нас такі зими, що сніг мало коли, в основному дощі, то ця вся волога буде литися прямо під корінці кущів. І навіть якщо це сніг буде, він буде спадати, буде туди потім розставати. І ну, куди йому йти? Через що тут і кущі великі виросли, тому що вологи було, навіть ті дощі невеликі, які йшли, які були цим літом, вони допомогли цим кущам вирости великими, так як із теплиці вся водичка йшла сюди. І оскільки тут пагорбок, ця вся вода залишиться і зимою. Тому ось ця вся хризантема, яка росте на пагорбку, я вам кажу з свого досвіду, процентів 90 вона не перезимує. Якщо буде вологи багато, ну, може, звісно, якщо, наприклад, суха зима, не буде ніяких опадів, то це буде добре. Але якщо будуть опади, <laughs> заговорюсь вже, вибачайте, буде сніг спадати, потім розставати, чи то дощі просто будуть лити, потім ну, лити просто. І ось це буде причиною загнивання кореневої системи, тому що вода буде в землі, корінь буде гнити, і це все дасть, ну, якби, такий результат, що коренева почне загнивати, а кореневій системі хризантеми мультифлори головне навіть не мороз. Не мороз, а ось надміра вологи, застій вологи, надміра вологи. Це є причиною, коли наша така чудова хризантема з весни не прокидається. Тож будьте уважні, я це знаю. Ну, ніяк не можу вам показати цю хризантему, яка вона насправді. Так, відійшла від теми. Тож дивіться, якщо ваші кущики ростуть ось так, де лиється водичка на них, ви їх викопайте на всякий випадок. Або ж візьміть живця, який ви збережете на вікні, так як я показувала, і так як я ще буду неодноразово показувати, тому що буду сама живцювати. Бачите, кущ розвалився від потоку води також.
Також коріння може і загнити. Це така перша, і я думаю, стопроцентно надійна така причина, коли кущ хризантеми весною ми не знаходимо оцих зелених пагінців, тому що він згнив. А згнив чому? Тому що надміра вологи. Так, і дивимося, якщо ось тут пагорбок, то тут ще є надія, ну, дамо більше процентів на те, що вона все-таки виживе. Тому що вода може литися із теплиці і ось так мимо. Не заходити в землю, якщо нам повезе, може таке бути. Можливо, у когось таке й станеться, не знаю. <laughs> Ну, на мою думку, варіант не дуже також. Тепер перейшли на другий бік теплиці. Тут вже 10 разів я вам показувала. Бачите, є дві ще ростуть пізні хризантеми, і які ще не розквітли. Ну, а то в основному ранні вони вже почали розвалюватись. І, як ви бачите, тут рівно, рівнісінько. Тобто все, що буде зливатися звідси, воно буде йти от під корінь, там воно буде і лишатися. І ось ті кущики, вони, ну, навряд чи ми їх весною звідти дістанемо. Якщо ж ваша хризантема росте ось так, на рівному місці, де не буде, ну, якщо, знову ж таки, старі кущики я вам показую, ну, це не так важливо, тут важливо, ось, до речі, ще гілочкова буде. Важливо те, що не буде застою води, вода буде сходити, і хризантема перезимує зиму. Тут взагалі-то 90% мультифлора, вона гарно перезимовує. Якщо, наприклад, ви боїтеся, ви можете її, ну, прикрити чимось. Тільки от я в своїй практиці я ніколи не обрізаю ось кущик. Він отак в мене лишається каркасом, і якщо нам дасть Бог сніжку, ще сніжок отак його буде, і все буде супер, вона перезимує. А вже потім після зими будемо обрізати, там, чистити, чекати на нові паростки і все таке інше. Ну, це знову ж таки буде потім. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх моїх відео. Ну, це я вам сказала, що ні в якому разі не можна ось так хризантему лишати. Ви бачите навіть скільки вологи. А якщо холод, волога і, знаєте, воно налиє, замерзне, налиє, замерзне. Оце це капець.
Ну, хто, можливо, більш оптимістично настроєний, то він може спробувати. Я теж спробую, я її не буду тут лишати, я візьму собі живців, а кущики будемо дивитися, що вийде з весни. Це я назвала основну причину. От, але є ще одна причина, при якій мультифлора може не перезимувати. Це сильні морози. Це морози 30+. От при таких морозах вона може не перезимувати. Туди, знаєте, може 27 навіть. Деякі сорти, знову ж таки, в кожного сорту є своя морозостійкість. Деякі 20 тримають, деякі, можливо, 27 там. Але якщо вже ми бачимо, що морози такі дуже сильні, то, звісно, вона не перезимує, якщо не пощастить. От. Знаєте, завжди є надія на диво, тому так, на диво тільки можна й надіятися. Ну, на щастя, в нас таких морозів давно не було. А от дощові зими винищують нашу хризантему. Тож, таке діло. І ще, можливо, так, ремарочка така, якщо ви тільки-тільки купили собі кущик хризантемки, не садіть її вже в ґрунт, вона не перезимує. Якщо це буде маленький горщик, тим більше, вона не встигне наростити кореневу, вона не акліматизується і вона навряд чи що перезимує. Тримайте її десь в холодному приміщенні. Ну, ніби так, сказала по мультифлорі бистренько, того що питання йдуть, я ніби відповідаю на них, ну ось люди готуються, купили, наприклад, вони гарний сорт, а як його зберегти, то тут треба ще розуміти. Де моя буде хризантема зимувати, ну, та, що я купила нові сорти, все в подальших відео, так що чекайте, все буде. А нам миру, гарних квіточок, гарного настрою. Ох, і хочеться, щоб було тихенько і мирненько, а то все остальне буде. Квіти виростимо. І квіти виростимо. Це я вже повернула камеру. І щось будемо садити і сіяти, все буде. Головне, щоб був мир. Тому надіємося на це. До побачення.